Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 137 тисяч 875 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2502 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 43, 13, 42, 39, 25, 9. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3822 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 133 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 45, 14, 5, 8, 19. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8754 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 47, 21, 49, 17, 43, 60, 25, 75, 65, 5, 80, 8, 53, 66, 32, 36, 30, 46, 35, 3. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7607 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!